Тут завжди людно і гамірно. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року парк «Казка» – улюблене місце відпочинку дітей та їх батьків.
Кожного дня ми ходимо гуляти в це містечко. От нам тут дуже подобається, тому що близько біля дому нашого. І цікаво взагалі тут діткам гратися, є і, і пісок тут, і різні гойдалки. От, то ми ходимо гуляти сюди, і нам подобається. І ми дуже раді, що тут і відбуваються ремонтні роботи, і, і що скоро <laughs> тут можна буде, буде тут чистіше, гарніше.
Ірина з донечкою приходять сюди кожного дня. На новеньких гойдалках маленька Аріадна катається усміхнена і радісна. Мама щаслива від того, що донечці відпочинок приносить задоволення.
Все покрашено, все дуже гарно стало. Зробили, оновили і вхід оновили, і майданчик там дитячий оновляють. Ну, ми надіємося, що все так і буде надалі добре. Побільше б таких місць, де можна було гуляти з дітками. Так? Так.
Президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська перевіряє, чи готовий дитячий парк до відкриття. В середині літа вона оглянула «Казку» і зрозуміла, тут мають відбутися зміни на краще.
Якесь таке було відчуття, що діти, гуляючи по парку, не мають можливості відпочити комфортно, якісно, і вирішили допомогти привести його в нормальний стан.
Будівельники оглянули дитяче містечко, визначилися з обсягом робіт і розпочали ремонт. У «Казці» полагодили башти, встановили лавки і нові гойдалки. Краще стало в амфітеатрі, а в оновлених туалетах тепло і красиво. У вбиральнях встановили нову сантехніку, почистили каналізаційні канали.
Прибрано всі надписи на стінах, а їх було дуже багато. На початку по всьому периметру було розмальовано і внутрі, внутрішнє, і ззовні. Те ж саме було на баштах, все дерево було розмальовано. Тобто було відновлено повністю дерев'яні конструкції, металеві, дахові конструкції.
Дитячий парк «Казка» готовий до урочистого відкриття. Президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська планує організувати для малечі свято. двадцятого жовтня тут відбуватимуться театралізовані виступи.
Хочемо, щоб вони побачили цей парк новими очима. Ви бачите, що багато оновлено, зроблені лавочки для батьків, щоб вони могли теж відпочити разом з дітьми. Плануємо е, мати ляльковий театр для дітей, плануємо запросити фокусника, клоуна, щоб це було такий розважальний захід, щоб дітям сподобалось і парк вони полюбили. Вони і так його люблять, але щоб він був для них більш, скажімо, своїм.
Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.